Участю в цьому проєкті я захищаю життя дітей, я захищаю майбутнє.
Кожна дитина має право на щасливе життя. Допоможемо дітям.
Будучи спонсором благодійного концерту, я роблю добру справу і закликаю всіх: допоможи, це просто.
Помогите детям-инвалидам, станьте добрее, станьте лучше.
Нет ничего важнее, чем жизнь ребенка, поэтому я здесь.
Байдужість – головний ворог людства. Ми не повинні залишитись байдужими до чужої біди.
Допоможи, це просто.
Допоможи, це просто.
Допоможіть, це просто.
Ставши організатором благодійного марафону, я зрозумів сенс життя. Зрозумій і ти, допоможи, це просто.
30 червня о 18 годині у міському парку імені Миколи Островського відбудеться благодійний концерт «Подаруй дитині відпочинок». Прийди та зроби добру справу, допоможи, це просто.